Якщо вам потрібна гарна порція мотивації, як мінімум на сьогоднішній день, додивіться це відео до кінця. Можливо, ви чули це ім'я. Алан Піз, автор світового бестселеру «Мова рухів тіла». В двадцять дев'ять років він видає свій перший з багатьох світовий бестселер, ту саму мову рухів тіла, та стає мультимільйонером. Але згодом, через махінації свого бухгалтера, він з дружиною втрачає все повністю і стає не просто банкрутом, а потрапляє в боргову яму не на один мільйон доларів. Через це він впадає в глибоку та довгу депресію. Його дружина так само опинилась в глибокій психологічній кризі, а їх шлюб опинився на межі розпаду. І далі починається саме цікаве. Через якийсь час він розуміє, що з цього всього потрібно вибиратись. І він буквально дає собі термін до п'ятнадцятої години наступного дня, протягом якого він може дозволити собі повністю зануритись у переживання. Коли настав цей дедлайн, він почав жорстко контролювати свою увагу, не дозволяючи собі навіть жодної думки про важкість свого стану. Хто колись намагався переключитись з негативних емоцій на хоча б нейтральні, розуміє, наскільки це важко. Паралельно вони з дружиною вирішують знову відновити бажаний для них рівень життя. І вони вирішують знову написати бестселер. Повірте, це важко, я книжки писав. Але вони це роблять, і знову нова книжка стає популярною у всьому світі. І життя знову грає всіми можливими барвами. Але раптом у Алана виявляють рак простати, прогноз на життя максимум один рік за умови успішного лікування. Знову жорсткий фокус на меті, успішне лікування, і він став одним з перших серед людей, хто на той час повністю подолав саме цей вид раку. Після цього вони з дружиною вирішили завести дітей. І після перенесеної хвороби у нього повне безпліддя, у дружини також були певні свої проблеми. Далі знову медицина та знову повний фокус на бажаній меті. І як результат, двоє дітей в ситуації, коли це було майже неможливим. Зараз це щасливе подружжя, яке відоме у всьому світі. Що найбільш цікаве у всій цій історії, це важливість навички керувати своїм станом та увагою. І без цього всі ці кризи, які у переважній більшості випадків буквально вбивають тих, хто в них потрапляє, не були б подолані. Ця історія досить детально описана в його книжці «Відповідь. Як досягати недосяжного». Дуже раджу її прочитати. Ми знаходимось саме там в своєму житті, де знаходиться наша увага. І якщо ви бажаєте взяти свій стан та життя під контроль, доєднуйтесь до нашого відкритого телеграм-каналу та проходьте марафон по керуванню стресом та емоціями. Посилання в описі до цього відео.